І знову Лозова у скорботі. двадцять шостого вересня містяни прощалися із загиблим захисником України Русланом Біліченком. Руслан був стрільцем другого відділення другого взводу роти контрдиверсійної боротьби. Загинув захисник України двадцять другого вересня унаслідок поранення, отриманого під час виконання бойового завдання. Щирі слова співчуття мамі, дружині, відчиму, братам, друзям, бойовим побратимам від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського висловив секретар міської ради Юрій Кушнір.
Він загинув, щоб жили ми. Він загинув, щоб нога окупанта не стала на нашу Лозівщину. Він загинув, щоб ми могли жити і працювати на своїй рідній землі і виховувати своїх дітей. Вічна пам'ять герою! Вічна слава герою! Слава Україні!
Руслан закінчив Лозівську школу номер вісім та школу для обдарованих дітей міста Харкова. Згодом випускник історичного факультету Харківського педагогічного університету імені Сковороди. Бас-гітарист, музикант з неймовірним голосом. Коли вісім років тому ворог вперше зазіхнув на українські землі та суверенітет України, Руслан пішов у зону проведення АТО. Повернувшись до мирного життя, працював журналістом, оператором туристичної фірми та залізничником. Вже у дні повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого добровільно пристав до лав територіальної оборони. Інформація та фотоматеріал – сайт Лозівської міської ради.